Добрий день. Сьогодні будемо далі працювати. Маю наточити цеп на цьому штілі. Потрохи затупився, але ж я постійно його під, підточую. У мене є така точилка штіль. Я його потрохи постійно е, цей, підточую. Бо в мене є електро. Але ж та електро, ну, трохи вона, ну, скажімо так, що о, цеп за чотири рази точіння випадає. Можна, можна її вже, можна вже її на металобрухт відправляти. Так, у мене вже чотири цепи таких, що на металобрухт вже хотять. От я їх тримаю. Не знаю для чого, бо в мене є нові, там пару штук для сто вісімдесятої на тридцять п'яту шину. Ну, таке. Зараз буду я точити, а потім далі, далі є робота ще, пов'язана там із зварюванням і мастити оці, оці дошки і ту, дві опори. Є робота сьогодні. Все, дивимося. Дуже прошу, дуже прошу під, підписатися, ставте вподобайки, коментуйте, щоб ми продвигали український контент в Ютубі. Дякую за, за перегляд. Так, друзі, я маю спочатку побудувати всю тирсу, розібрати і там продути, де цеп, цеп ходить по, по зірочці. Там продути все, а потім зібрати все і, і наточити цеп.
Бачите, що, що робиться? Це все має бути чисто. Тут також, бачите, зараз я зніму, продую все це. Потім зберу і буду точити цеп. Ну, ось і тут по продув, ну, чисте. І під це теж, отут, де, де пружина, теж, теж продув. Бачите. Все чисто зараз поскладати все сюди, а потім, о, бачите, де. І тут зараз продую оцю, бачите, яка вона вся в тирсі.
Ось і все. Зараз я буду її збирати. Це ми зараз зберемо з вами. І потім я покажу, як, як я точу цепок. Ось, друзі, тут є з правої сторони по ходу. Бачите? От є два зуба з правої сторони, бо є, є ліві зуби з, з лівої сторони, ось це, це, оцей, а це з правої сторони. І є цепи, що у них нема оцих двох е, зубів, міток з правої сторони. Це означає, що ця цеп з бухти. Бухта теж добре. Це вона, вона штільовська, у мене є цепи з бухти. Дуже, дуже ефективне. Вони ріжуть гарно дрова, нема питань. Ось. А коли їх нема, то ставимо просто мітку. Чи чорним маркером, чи, чи білим. Байдуже, з якої сторони починаєш. Чи, чи ліву сторону, чи, чи праву сторону. Ось так. Зараз я почну з цих двох. І так, по ходу спочатку праву, а потім ліву сторону поточу. Зараз покажу вам. Ось, друзі, я, я починаю. Здається мені, що трошки треба її повернути.
Ну, ось дивимось. Ось я починаю з тих двох. Зараз принесу сюди опору, бо має бути опора тут. Обов'язково. Дерев'яна. Так, є опора. Ось така опора дерев'яна має бути тут. Бо зручніше точити, не, не хитається вона. І пробуємо пальчиком. Якщо, якщо гостро, то добре. Ось, друзі, я дійшов до цих двох однакових з правої сторони. Зараз починаю точити ліву сторону. Доводимо до майже до кінця ліву сторону. Ліву сторону і точимо.
Можна точити е, обратно поступово, туди-сюди. Там дуже багато кажуть, що, що не можна, треба тільки, тільки в одну сторону. Ні. Я постійно так, так точу, і у мене все добре. Ось, друзі, я залишився один до цих однакових з, з правої сторони, оцей. Доточую і все. Вона, вона готова до, до роботи. Це вже буде дрова на слідуючий рік. Її треба під, під, підготувати. Далі, коли ми знімаємо тридцять градусів, до речі, воно, я не бачу, чи ось тут є, бачите, тридцять градусів. Треба кут, щоб був. Е, у цю опору треба знімати її теж. Теж треба зняти, бо вона коли... От зараз, зараз зуб вище, чим, чим опора. Це, це добре. Коли зуб нижче, чим опора, вона не, це не ріже. Тобто зуб не задіяний. Задіяна тільки, тільки опора. І вона в, майже в, в холосту пиляє. Там, там трошки пиляє, але ж не, не цей, не дуже гарно пиляє. І за цим, за цим зубом, от, от за цим треба слідкувати, щоб він був не, не дуже його знімати по, по мірі. Зуб знявся, знімаєте і опорний зуб, чи як він правильно там називається.
Це я, я про нього кажу. Оцей. От. Де палець мій? Оцей зуб. Це, е, це ріжуча частина цепи, а це опорна. І точимо тридцять градусів. Бажано не, не точити, бажано не то- не точити електро, бо цепі за чотири рази і вилітають. Там м, можуть казати, хто що хоче, але вже в мене є цей е, точилка. Я зараз її поклав на полицю, бо вона трошки мені портить цепи. Бачите? Оце, це, це електро е, Дніпро М. Якщо бачите, ось. Зараз я покажу поближче. Заберу. Ну, бачите? Дніпро М. Я чотири цепи спортив. А, і камінь тут нормальний, бачите? Треба, треба вивернути, щоб люди бачили. Отак. Камінь тут нормальний, бачите? Товщиною нормально. Але ж маємо, що маємо. Тільки цим. Я зараз точу.
Ручним способом саме
Так, сам, саме надійне. Так що отак. Ще одне я хочу сказати, коли ставимо на зберігання е, мотопилу, треба, щоб ось тут не, не було цього бензину, суміші не було. Ну, бензин з оливою. Е, можна залишати, але бажано, щоб її е, виробляти, чи, чи виляти, чи, ну, хто як. Я, я виливаю на зиму, а оливу залишаю. Бензин зливаю, оливу залишаю.
Ось так. Вона готова. Чиста майже. <laughs> Ну, це таке. Зараз ставимо її на, її на зберігання до слідуючого сезону. А там уже побачимо, що буде. Бачите, як погано бачите, бо, бо сонечко прямо сюди. Немає як поміняти ракурс. Але ж. О, отак можна. Да? <laughs> Ось такі пироги. Зараз я буду займатися е, сварочкою, бо у мене є тр- трохи сварки. Покажу, як я варю. Пол, мабуть, що було, буде полуавтомат чи, чи ручняк, не знаю, побачимо зараз, як там буде. Там в мене електроди, ну, вони всі китайські зараз. Зараз дуже ці електроди шведські і фінські дуже дорогі. Вони, пачка, ой, скільки там кілограм? п'ять, п'ять кілограм коштує майже, майже тисячу двісті. Ем, ця трійка. Це, це УОНі. А АНО, я не пам'ятаю скільки, але <clears throat> теж, теж дорого, дуже дорого. Нержавійка фінська взагалі, <laughs> там ціни <laughs> космічні. <laughs> Отаке. Працюємо далі.